Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
На перетині вулиць Київський шлях Бежівка відбувся монтаж труби під землею діаметром 300 мм, яка з'єднала вулицю Глибоцька з Бежівкою і дала можливість відвести дощові та талі води з цього мікрорайону.
Особливо жителі центру міста відчувають ті незручності, коли переходять по пішохідному переходу вулицю Глибоцьку. От, і коли дощ іде або танення снігу, там завжди стоїть вода. Ми дуже давно вже мали таку надію, що зробимо цю роботу, і нарешті нам це вже сьогодні, я думаю, вдасться.
Роботи тривають майже 2 місяці. Протягом цього часу труба лежала біля одного з магазинів, чим спричинювала незручності для перехожих. Але цьому є об'єктивні причини, пояснив перший заступник міського голови.
Вулиця Київський Шлях, вона має, як кажуть, дуже багато кабелів, прокладених під її покриттям, під асфальтним, як з лівої, так і з правої сторони, де проходять кабелі міжнародного зв'язку, ідуть урядові кабельні лінії. І поки ми не розкопали вручну, не зробили штольню, не понаходили ці кабелі, то нам ніхто не давав дозволу відповідної організації для того, щоб можна було затягти цю трубу методом підземного буріння.
Роботи на замовлення Бориспільводоканалу виконала київська компанія «Інбудгаз». Із міського бюджету було виділено 176 тисяч гривень. Сюди входить вартість труби та виконання робіт. Після прокладення труби під дорожнім покриттям відбудеться монтаж зливоприймальних колодців по правий та лівий бік київського шляху. Ці роботи виконає Бориспільводоканал.
І нарешті буде відведена вода із цього перехрестя. Звичайно, що на весну нам остануться роботи прокласти трубу від дощоприймального колодця, який монтується сьогодні, до перехрестя вулиці Небесної Сотні із вулицею Глибоцькою, для того, щоб відвести ту воду, яка там збирається під час дощів.
Роботи виконали методом підземного буріння, завдяки якому не потрібно було обмежувати рух на головній дорозі міста чи здійснювати її розриття. Тетяна Поминальна, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».